Поезія Дмитра Креміня. Соняшник із-за старого тину посміхнувся, блиснув чорний зуб. А колись я тут учив дитину по землі ходити без упину, син йде у сяйві мідних труб. А у нього космос у долонях, і красуня перша – це жона. Ти ж, моя кохана, сивий сонях, і літа вже наші мчать на конях, де зупинка знана і сумна. Сумно те, що вже ми посивілі, та душею зовсім не старі. А в отецькій хаті, не на віллі, ти знайшла старі календарі. Стали ми на цій землі ізгої. Запиши і запали скрижаль тільки золотої й дорогої, золотої й дорогої жаль.